Друзі, всім привіт! Я би хотіла сьогодні таке маленьке відео записати просто голосом щодо свого сна. Я з Хмельниччини, ось, і тому от мені пару тижнів назад приснився дивний сон, от таке відчуття, як в 22-му році. Ось оцей напряг війни. І я чую, от, як мені хтось говорить, що місто готується до оборони, бо ворог сюди проривається. Вот. І дзвонить мені якийсь поліцейський по телефону і каже, що Віка, давай я тебе заберу до себе в участок, там буде безпечніше. Я відмовляюся. Ось, так як в мене чоловік військовий, і проходить певний час, от пройшло цих 3 неділі, може 2 неділі, я вже дослівно не пам'ятаю. І чоловік в мене військовий, повторюсь, і він мені каже, що вийшов наказ певний такий для деяких хлопців, от, що вони, тобто мають бути дуже військові, що вони мають бути дуже сильно обережні, тому що ворог є ДРГ в місті, по Хмельниччині, прорвався. І ось, я думаю, цей сон не просто так приснився, тому і я ж не знаю, що там в службах Божих, які в них там плани, а от такий сон приснився, що дійсно місто готується до сильної оборони, дійсно в місті є ДРГшники, вони під виглядом чоловіка і дружини непримітні, але вони несуть небезпеку для міста, для всієї Хмельниччини. Ну, ось це чоловік мені підтвердив мій сон. Думаю, до чого там таке Хмельниччина, ну, по центру, скажімо, знаходиться, і щоб сюди ж ворог прорвався, це треба, щоб вони взагалі відпустили фронт і щоб вони сюди зайшли. А це, оказується, що це ДРГ пролізло на Хмельниччину. Ось. Тому так. Тому скажу так, що мій сон збувся. І я думаю, до чого це от таке відчуття такого страху, такого, як в 22-му році, це от невідомість ця, от якось, оце от коли почали робити ці блокпости, оборони, все мішками, все завалювали. Оце таке саме. Місто готується до оборони, мені кажуть у сні. А ось через що? Через те, що прорвались ДРГ під виглядом сімейної пари. Може, там не одна та сімейна пара, це ж ДРГ, воно ж групами ходить. Так що, так, будемо обережними.
Дякую, що ви мене вислухали. <clears throat> Хотілося просто поділитись з нами. Сни дійсно мені часто сняться такі дуже цікаві, але їх важко зрозуміти, що вони от собі от несуть. Вот. Так як скажу, що чоловік мені підтвердив це, я одразу згадала свій сон. От я йому кажу, він каже, да, точно, ну, справді так, да, що може бути таке. Ось тому таке. Дякую, що ви мене вислухали. Якщо вам цікаво, поставте якусь реакцію, я буду вам дуже вдячна. До зустрічі!